Дня! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька. Сьогодні у нас тема продукти, які зберігають молодість, які допомагають відновити молодість і які сповільнюють старіння. Цікаво, що це за продукти? Тоді слухайте до кінця. Перше, це є жирні сорти риби, особливо сорти лососевих. Вони містять багато амінокислот, вітамінів. Вітаміни В1, В6, В12, ПП, Е, Д. Зменшують стрес в організмі, що зараз надто важливо. Також покращують циркуляцію крові, відновлюють тургор шкіри, підвищують кальцій в організмі, в кістках. Наступне це є авокадо. Авокадо також відповідає за пружність шкіри, вирівняння шкіри, за колір шкіри, містить вітаміни і мінерали. Наступне це є зелені овочі, шпинат та інші. Вони збагачені залізом, мікроелементами, вітамінами, а також магнієм, щоб трошки заспокоїти нервову систему. Ягоди. Ягоди вони відновлюють шкіру, тургор шкіри, вони знімають запальні процеси. Наступне це є горіхи. Горіхи дуже добре на кісточки, на суглоби, на серце, на судини. І останнє це є яйця. Яйця збагачені вітаміном Д, А, Е. Вони дуже добре дають ріст волосся, ріст нігтів, відновлюють шкіру. Тому споживайте ці продукти і будьте завжди молодими. А з вами була лікар Богуцька. Підписуйтеся на мій канал. На все вам добре. До побачення.